Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on
І запам'ятай, ти не алкоголік. Ти безстрашний воїн, який подорожує по емоційним хвилям через рідкі портали, які сховані в скляних ємкостях.
Добрий ранок, дивися, який смачний сніданок приготувала.
Клас.
А ти що собі приготував?
Ти сука. Угу. Ти брудна тварина. Так. Ти сутула собака.
Минулого літа моя страхова компанія тут у Каліфорнії надіслала медсестру мені додому у Санта-Моніку, щоб провести обстеження. Бо послухайте, згідно їх комп'ютерної системи, моя вага занизька для мого зросту. Так. Тож ви всі тут розумні люди і можете здогадатися, чому ж так. Моя страхова, у якої є доступ до усієї моєї історії хвороби, не придумала нічого, окрім вони прислали медсестру з роздруківкою з комп'ютера, де написано, що я потенційно не доїдаю. Вона така: ви їсте достатньо калорій. Я такий: я знаю, що на вигляд худий, але погодьтесь, є краще пояснення. Ми на кухні, вона питає історію хвороби, кажу, що втратив ногу через рак 20 років тому. І вона така: а останнім часом у вас були операції? І я такий: ну так, дві на коліні. І вона питає, на якому з колін?
Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Гвинтик здох.
Feel I'm knocking on heaven's door.
Добрий день, вам щось підказати?
Ну, конечно, підкажіть, до вас же в магазин дебіл прийшов, який сам не знайде вітрину з павербанками, так? Роботу знайшов, дружину знайшов, ваш магазин якось знайшов, а на павербанках посипався, так? Ой, дивіться, а що це таке? А я вам підкажу, це вітрина з павербанками. Виходить, що ви мені не підказали, а я сам її знайшов. Получається, що не таке вже й дебільне, так?
Це епілятори.
Бля, а де павербанки?
Fucking slecht, OV is aan het fucking staken en alle prijzen zijn fucking hoog.
Братан, щось ти якийсь сьогодні напряжений. Давай он трошки розслабся і сальця з'їж.
Єбать, смакує.
Як зализати друга, щоб це не було по-гейськи? Тільки я от, блядь, не пойму, чи ти досі це дивишся.
В штанях.
Гріх забирати у покійних.
А він мені просто при житті дуже багато должен був.
Привіт, крихітко, не хочеш познайомитися? Ой, вибач, я не знайомлюся на вулиці. Так може дасиш хоч номер? Ой, ні, я маю хлопця. О боже, це що в тебе, львівське різдвяне пиво?
Так, це темне різдвяне.
То може сходимо кудись погуляємо, насправді в мене немає хлопця.
Зачекай, ти підійшла до мене через моє пиво?
Ні, ти неправильно зрозумів, ти мені одразу сподобався.
Я все викупив одразу, ви всі однакові, я пішов звідси.
Що ти хочеш? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана, блядь? Де сметана? Я, блядь! Де сметана? Де сметана? Де сметана? Блядь, курвисько ти, блядь! Де сметана? Ой, блядь! Де сметана? Ой, блядь! Сам ти будеш вило тягати, люди позориш, блядь! Де сметана? Ой, блядь!
Рано прокидатись повинні тільки діти і жінки. Діти в школу. Жінки в АТБ за пивом для свого коханого чоловіка.
О, привіт! Пиздуй спати, бо завтра на роботу йти.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet.
Усі суперечки і скандали відбувалися на очах у дітей.
Та ти що? Бабусь, є у вас таблетка до голови, болить дуже сильно. Та то певно врікли. А ну насідай мені ту на табуретку скоро. Та ба, які вроки. Сиди рівно, кажу. Та що ти, поопускали головки донизу? Якась зараза вже врікла. Яйцем покачаю, лихе проганяю. Пакля з гори, лихе прожени. Точно врікли. Так, все, то якась повна дурня, з мене хватить. Ай, бузюню, мила, чекай, баба зараз сечі компрес накладе.
Зупинка вулиця Пітерська. This is Peterska Street.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, святий Божий Миколай, на всякий час помагай, святий Боже наш. Марія Миколая любить, Марія Миколаю служить, святий Божий Миколай, на всякий час помагай, святий Боже наш. Марія сина породила, та й ризи сповивала, всіх ангелів призивала, святий Боже наш.